Дональд Трамп хоче бути миротворцем та об'єднувачем. Таким буде мій спадок, сказав він під час своєї інавгураційної промови. Україну у ній не згадав, але пізніше, підписуючи свої перші укази, неформально відповідав на запитання журналістів щодо російської війни. Трамп підтвердив, що планує зустрітися з Путіним, щойно буде організований цей процес. Він планує поговорити також із президентом України. Зеленський, за словами Трампа, готовий обговорювати угоду. А от на що готовий Путін, треба з'ясовувати. Економічний тиск на Росію зберігатиметься, але Трампу більше подобається слово «тарифи», аніж санкції. Високі тарифи ефективніші, каже він, бо не знецінюють долар. Президент Зеленський привітав Дональда Трампа з інавгурацією. У соцмережах написав, що це день змін, а також надії на розв'язання багатьох проблем та глобальних викликів.
Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
Усі програми зовнішньої допомоги США призупинили на 90 днів. За цей час їх перевірять, щоб визначити, чи відповідають проєкти політичним цілям Трампа. Сполучені Штати також виходять із Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кордон із Мексикою вже закритий. Це все рішення президента Трампа ухвалені одразу після інавгурації. За історичним днем у Вашингтоні стежила наша спеціальна кореспондентка у США Ольга Кошеленко. Її матеріал дивіться далі.
Дональд Трамп не перший американський президент, який двічі увійшов до Білого дому із чотирирічною перервою на правління іншого президента. Він не перший, хто склав присягу всередині будівлі Капітолію. До нього 40 років тому це зробив Рональд Рейган, республіканець, відомий своїм принципом «мир через силу». Саме цього миру через силу багато хто очікує і від Дональда Трампа, але в своїй інавгураційній промові 47-й президент проголосив інші принципи. Повернення золотої ери Америки, з якої ніхто не користуватиметься і всі заздритимуть. В останні хвилини повноважень 46-й президент Джо Байден про всяк випадок наперед помилував своїх найближчих родичів і найзапекліших опонентів 47-го президента Дональда Трампа. Його інавгураційна промова сповнена реваншистських настроїв. Трамп заявляє, що американська правова система переслідувала його незаконно, і тепер він утвердить справедливість, що від замаху на вбивство під час кампанії його порятував сам Господь, щоб Трамп зробив Америку знову величною, що він розверне більшість рішень своїх попередників.
By God to make America great again. My recent election is a mandate to completely and totally reverse a horrible betrayal and all of these many betrayals that have taken place, and to give the people back their faith, their wealth, their democracy, and indeed their freedom.
Моя перемога на виборах – це мандат на повний і абсолютний розворот жахливої зради, усіх цих багатьох зрад, що мали місце, і повернення людям їхньої віри, добробуту, демократії і, звичайно, свободи. Від цього моменту відхилення Америки закінчилося.
From this moment on, America's decline is over.
Аудиторія раз за разом піднімається і аплодує 47-му президенту стоячи. Не встають усі інші американські президенти, присутні на інавгурації. Байден слухає промову із кривою посмішкою. Він відбуває ритуал мирної передачі влади до кінця і з холодного Вашингтона із дружиною відлітає на відпочинок до сонячної Флориди, де дотепер переважно мешкав Трамп.
As command,
У перший робочий день президент Трамп підписує перші офіційні документи про масові депортації нелегалів, анонсує тарифи на торгівлю з Канадою та Мексикою, випускає своїх прихильників, засуджених за штурм Капітолію, виводить США із Паризької кліматичної угоди. Одним із указів велить достроково підняти прапор над Білим домом, який Байден наказав тримати приспущеним до кінця січня через жалобу за президентом Картером. Теми України напряму в інавгураційній промові 47-й президент не торкнувся, але дорікнув попередникам за те, що на безпеку інших держав вони витрачали більше, аніж на власну.
and I will send troops to the southern border at their disposal to defeat what was. That is why today I will also declare a national.
Про себе Трамп говорить, хоче бути миротворцем і об'єднавцем.
It is time for us to once again act with courage, vigor, and the vitality of history's greatest civilization.
Ми вимірюватимемо наш успіх не лише виграними битвами, але також війнами, які ми закінчили, і найважливіше – війнами, в які ніколи не вступали.
So as we liberate our nation, we will lead it to new heights of victory and success.
Військовий парад для 47-го президента провели на стадіоні. Предметом обговорення світських новин став образ першої леді. Меланія Трамп обрала чорно-біле вбрання із капелюхом на очі. І поведінка соратника Трампа Ілона Маска, який, виступаючи перед прихильниками, виконав жест, що нагадує нацистське вітання «Зіг Хайль». Прихильники 47-го президента, що приїхали привітати його з усіх куточків Америки, залишилися задоволеними. Ані холод, ані серйозні безпекові обмеження у столиці не стримували їхньої радості.
We probably won't see anything, unfortunately, but it's still cool to kind of be here and be a part of it as much as we can.
Ми, найімовірніше, нічого не почуємо, на жаль. Але так круто бути тут, бути частиною цього, наскільки ми можемо.
It's a cool atmosphere, lots of cool people to talk to, met some great people.
Я тут просто, щоб насолодитися моментом, як і мої однодумці. Це неймовірний день для нашої країни.
Дехто, щоб пройти на Кепітал Ван Арену та побачити 47-го президента, готовий був пожертвувати сумками. Торбинки більше певного розміру не дозволяли проносити всередину, тож біля стадіону виросла купа покинутих, часто недешевих сумок. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Сенат затвердив на посаді держсекретаря Сполучених Штатів Марка Рубіо. Це одна із ключових посад. Разом зі спецпосланцем по Україні та міністром оборони держсекретар впливатиме на рішення, пов'язані з Україною. Перші заяви Рубіо цитує CNN. Він назвав Росію агресором і додав, що не може назвати конкретних строків закінчення війни в Україні, але для завершення конфлікту чимось поступитися мають обидві сторони, каже Рубіо.
Трамп уже подав до Сенату список міністрів. Оборонне відомство може очолити Пітер Хегсет, колишній американський офіцер і телеведучий консервативного телеканалу Fox News. Про Україну він казав так: ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороший хлопець. Ми хочемо, щоб завершення війни було максимально вигідне для українців.